Пані та панове, вітаю вас на розфарбовченні настільної гри «Мишачі оповідки». У цьому відео я розповім, як і чим я фарбував мініатюрки, які ви зараз бачите на своєму екрані, але спершу попереджу. Відео не рекомендовано до перегляду людям, у яких в наявності є гідність і почуття смаку. Решті я співчуваю і запрошую до перегляду, а якщо у вас поганий зір і тремор з дитинства, в принципі можете навіть використовувати це як гайд. Почнемо ми з інструментів, і першою в цій категорії буде USB-лампа, яку я придбав на AliExpress і яка мене рятувала ще під час блекаутів. Ця крута штука жере менше немовляти, працює від павербанки і видає достатньо світла, щоб можна було працювати, власне, під час блекаутів. Ну а завдяки лупі всередині я можу взагалі хоч щось бачити і профарбовувати маленькі деталі. Звісно, що не без косяків. Наступним в черзі йде дешевий аерограф з AliExpress. Він, звичайно, не рівня своїм професійним і дорогим побратимам, але зі своєю основною задачею ґрунтуванням справляється на всі 100. Плюс аерографа полягає в тому, що ним можна працювати вдома, на відміну від балона, і робити це набагато швидше, ніж пензликом. І якщо ми вже заговорили за ґрунт, то я використовую ось такий, він не смердить і дуже легко змивається з рук. Ну і останніми будуть пензлики. Пензлики я також брав на AliExpress, ціла пачка з 6 штук, і також окремо у мене є пару пензликів від нашого українського виробника Роса. Перейдемо нарешті до процесу і почну я з тарганів. Існує загальна практика мити фігурки перед фарбуванням. Це дозволить очистити поверхню пластика і зробити її більш придатною для подальшої роботи. Для цього я беру звичайний засіб для миття посуду, занурюю фігурки і, власне, промиваю їх у мильній воді. Коли ж вони підсохнуть, можна переходити до ґрунтування. Згаданий вище ґрунт я розмішую 1 до 2 із водою, аби він не забивав аерограф. Закріплюю звичайним пластиліном одразу 4 таргани на зручній для ґрунтування поверхні і починаю ґрунтувати з усіх боків, допоки я не побачу, на свою суб'єктивну думку, більш-менш рівномірний шар, на який можна вже буде, власне, наносити фарбу. Звичайно, що тут можна десь переборщити, десь трошки залити, але зрештою вода висохне, води тут в суміші доволі багато, і це все одно краще, ніж якби я робив це пензликом, і це було б набагато гірше, довше, і взагалі думати про це не хочу. В підсумку виходить щось приблизно таке, зараз міньки можна відставляти сохнути і повертатися до них десь через годинку. Поки міньки сохнуть, біжимо в АТБ, купляємо акційне морозиво, з'їдаємо його і беремо коробку з-під нього для того, щоб приготувати вологу палітру. Для цього беремо серветки і губки для миття посуду, хоча в даному випадку я їх не використовую, але це тому, що це вже друга моя палітра, на якій мені вони не були потрібні. Отже, закладаємо це все на дно.
Заливаємо це все водою і вкладаємо згори харчовий пергамент, на який, власне, і будемо викладати нашу фарбу. Як ми бачимо, таргани у цій грі – це 50 відтінків коричневого. Ну що ж, беремо перший коричневий. Починаю з розфарбовування морди, далі йду по корпусу і завершую лапами, розуміючи, що це буде один з основних кольорів на цих тарганах. Повторюємо 3 рази, і перший колір на першій партії готовий. Другим буде коричневий колір, але тепер вже від компанії Monet. До речі, як на мене, це справжній коричневий, а попередній скоріше якийсь червоно-коричневий, дуже-дуже світлий. Зрештою, профарбувавши частину деталей, отримуємо приблизно щось таке. І останній колір на тарганах – тілесний жовтий. Раніше я його використовував в якості шкіри для Варкрафта. Тут він найбільш наближений до оригінального кольору пластику цих мініатюрок, але цілком непогано вписується в композицію. Попередньо вже вимальовується, вибачте за цей каламбур, фінальний вигляд цих тарганів, але, звісно, ще видно, де і що, скільки треба правити. Продовжуючи традицію із попереднього досвіду, базу для всіх поганців я вирішую робити чорного кольору. Здебільшого фарбувати базу приємно і не дуже складно, але потім ти помічаєш ці малесенькі прогалини між лапками, і дістатися туди – це вже не тривіальна задача. Саме для таких задач у мене є найменший і найтонший пензлик. 2-3 години поту, сліз, крові і нарешті база готова. Маленькі штрихи у вигляді оченят і ось відчутна різниця із базовою непофарбованою моделькою. Коли мініатюрки підсохнуть, їх можна покрити лаком. Як бачите, лак у мене тієї ж марки, що і ґрунт, він мене задовільняє, він буває матовим або глянцевим, і в даному випадку я обираю друге, оскільки я хочу, щоб мої таргани сяяли. Може здатися, що вони прям надмірно залиті лаком, але не переймайтеся, він чудово висихає і надає гарний вигляд. Фінальний результат ви побачите в кінці відео, а ми потроху переходимо до босів, яких я закріплюю на баночках з-під вітамінів. Ви, в принципі, можете обрати будь-який інший тримач, ну а для мене це доволі зручна тема. Ґрунтувати павука набагато важче, ніж тарганів, оскільки у нього є лапки, є різний простір всередині, так би мовити, мініатюрки, і під деякими кутами аерографу доволі складно з цим впоратися. Але зрештою, так чи інакше, ми роботу завершуємо. Як бачите, кольорова палітра павука майже та сама, що і в тарганів, хіба що з додаванням саме червоного кольору. Починаю з коричневого кольору на лапках. Коли ж лапки готові, думаю, що варто додати вже червоного на кіхті. На щастя, всі кіхті у цього павука знаходяться далеко від центру мініатюрки, тож пофарбувати їх можна доволі просто. Аби урізноманітнити кольорову палітру павука і це відео, я додаю сірого в коричневий для фарбування його тіла і додаю швидкості відеоряду для прискорення фарбування.
Оскільки на референсі є доволі багато ділянок світлого кольору, я повертаюся до тілесної фарби, і спершу вона з'являється на лапках, а потім і на морді. Для ікл, чи що воно там таке, я беру альтернативний тілесний від іншого виробника, і, як ви можете бачити, вони трошки відрізняються одне від одного. У гру знову вступає маленький пензлик, і от у нас вже є і ікла, і маленькі цяточки на лапках. Знову чорна база, і, власне, фігурка вже готова. Як ви можете бачити, з референсом вона трошки не сходиться, референс більш коричневий, але нічого, я з цим зможу жити, і ви зможете. І поки арахнофоби відходять під валер'яночкою, ми переходимо до багатоніжки. Ґрунтуємо, в принципі, так само, єдина стрьомна зона – це середина цієї мініатюрки, де маленькі лапки, і не вдасться погрунтувати нормально під усіма кутами. Тут у нас референс яскравіший і більше, мені здається, червоного. Починаю я з яскраво-коричневого, який, на мою думку, і так вже червоний, і, власне, він непогано лягає в якості основного верхнього кольору цієї мініатюрки. Нижнім кольором у мене став тілесний, який також був на тарганах, ну а лапки в шкрябоклаца будуть у нас кораловими. Найбільша зрада як при ґрунтуванні, так і при пофарбовці була саме в центрі мініатюрки, де маленькі лапки, і туди і базу важко пофарбувати, і, власне, самі лапки. Але 2-3 години, чи дня, чи тижня, я вже не пам'ятаю, і маленький пензлик впоралися з цією задачею. Але, якщо чесно, це був справжній геморой. Взагалі, мені здається, якби в Вікіпедії була потрібна фотка якоїсь тварини, комахи, не знаю чого для ілюстрації геморою, ця хрінь була би там, я вам даю гарантію. Переходимо до щурів, і тут у нас сіквел культового хіта 50 відтінків коричневого. На щастя, тут ще є кинджал в руці, чи меч, чи шабля, чи що воно таке, неважливо. А це означає, це наш шанс додати трошки яскравого металіку. Але це трохи згодом. Спочатку почнемо з хутра, і хутро у нас це суміш коричневого із сірим в різних пропорціях, тому загалом 6 щурів у мене трошки за кольором будуть відрізнятися один від одного. Далі я профарбовую аксесуари, беру для цього темний коричневий і сильно розводжу його з водою, аби він був не таким насиченим. Старий добрий тілесний, як на мене, добре підходить для хвоста, лапок і вушок наших мишок, точніше щурів, поки що щурів. Але не суть. Суть в тому, що ми нарешті переходимо до металіків, якими буде пофарбована зброя. Світлішим буде пофарбовано лезо, а темнішим, власне, решта зброї. Також, як ви бачите, додалися червоні очі, білі зуби і, власне, це майже готова мініатюрка, залишилося лише зробити чорну базу. Зуби, до речі, я не просто залишив у ґрунтовці, а саме покрив білою фарбою, щоб точно вже перекрити все. Маленький штрих у вигляді чорного носу, і ось наш щур-воїн готовий.
Переходимо нарешті до головних героїв, і першим у нас буде принц Коллін, лідер, воїн, мільярдер, філантроп і власник чудового червоного плаща. До плаща ми ще повернемося, а поки що розфарбуємо сірим все хутро нижче голови. Далі червоно-коричневим пасок і коричневим обладунки і усілякі аксесуари. Хутро на голові буде трошки відрізнятися від нашого тілесного хутра і буде тілесним з коричневим впереміжку. І от ми нарешті переходимо до плаща. Я обожнюю фарбувати плащі, але є нюанс. Я обожнюю їх тільки з одного боку. Бо з іншого це важкодоступна хрінь, яка перемішується з іншими деталями і. Тим не менш, якщо ви фарбуєте мініатюрки, у вас є витримка, а якщо є витримка, то буде пофарбований і плащ зсередини. Далі я роблю величезну помилку, вирішуючи, що голова нашого Коліна недостатньо жовта. Як ви бачите, флюоресцентний жовтий не найкращий вибір, і ви можете навчитися на моїх помилках. Втім, з фарбами приємно те, що ви можете перекривати невдалі фарби і повертати більш приємний колір. В даному випадку я додав трохи білого в тілесний, світло-сірий металік на меч і новий золотий металік, який піде у нас на застібку для плаща. І недовго думаючи, кольором основи стає також червоний. Як на мене, вигляд вийшов доволі органічний. Також ви можете побачити, що у нас є коричневі ніс, очі і, власне, те, що всередині вушок. Другою жертвою серед мишок став містик Магінос. На картці він стоїть в позі «Не смій мене фарбувати», а тут наче машину ловить. Ну, anyway, починаємо. Починаю я з палиці, стандартний коричневий колір. Туди ж йде пасок і різні аксесуари. Розбавлений білим сірий у нас буде виступати в ролі хутра, а для плаща я додаю трохи зеленого в коричневий, оскільки самого коричневого на модельці вже доволі багато. Червоним вимальовуємо божу корівку, супутника нашої мишки. Ну а чорним робимо цьому супутнику морду, цяточки на спині і, власне, очі самій мишці. Також кораловий з'явився на носі і у вухах, і трошки червоного додалося на капюшон. Трохи металіку на бляху, трохи тілесного на те, що він тримає хвостом, щоб це не було, і можна вважати, що моделька майже готова. Базу я спочатку думав робити таким же самим кольором, як і одяг, але мені здалося, що тоді вся мініатюрка буде, ну, дуже якоюсь болотяною, не знаю. І вирішив все ж таки робити її світло-коричневою, щоб був якийсь контраст із одягом. Загалом якось так.
Третя жертва мого пензлика – цілителька Тильда. І, чесно кажучи, її мініатюрка мені більше нагадує видру, ніж мишку. І якщо ви додивилися аж до цього моменту, то скажіть, що з цього приводу думаєте ви. Втім, ким би вона не була, фарбувати її було, напевно, найлегше. Що хутро, що одяг – це у нас сірий із білим в різних пропорціях. Коричневий в даному випадку буде виступати в ролі руків'я булави і мішечка. Ну а поясок буде у нас золотим металіком. Лавандова фарба, як на мене, дуже схожа на те, що зображено на картинці, щоправда лише в освітлених ділянках. Але оскільки я не професіонал і мені начхати на усі ці тіні, хайлайти і все це, то це буде просто основним кольором нашої мишки. Додаємо трошки срібла в булаву, лаванди в очі і базу, ну а також коралового в носю і в вуха, як зазвичай. Найлегша миша, за що їй величезна подяка. Шахрая Хапа таке враження, що встигли ошахраїти ще на етапі виробництва. Здавалось би, нормальна модель, як і всі інші, але хвилиночку. Де трясця його нога? Втім, це не так вже й важливо. Гра і канал у нас інклюзивні, а це означає, що ми його таки пофарбуємо. І першим кольором буде коричневий, це буде колір його плаща. Сірим кольором буде його хутро, червоно-коричневим пасок і аксесуари, і додаємо коралового в вуха і в ніс. Десь за кадром, бо це незручно записувати, з'являються два металіка на кинджалі і з'являються чорні очі. Передостанній штрих – це коричневий шнурок в капюшоні, і ми можемо переходити до фарбування бази. Для бази я хотів обрати щось таке темно-темно-сіре на межі з чорним, але мені здається, що чорного тут вийшло навіть забагато, бо не хочеться плутати цю мишку з нашими щурами-ворогами. По завершенню, при порівнянні з карткою, мені здається, тут найбільша схожість серед усіх. Переходимо до громили Неза. Це у нас, здається, найсильніший мишак-воїн і водночас ремісник. Для хутра я взяв колір бази попередньої мишки і додав ще трошки сірого, щоб зробити його світлішим. І цей дорозведений колір сподобався мені настільки, що я потім повернувся до бази Хапа і дофарбував її в такий більш світліший, більш приємний колір. Молот Неза у нас тим часом отримав дерев'яне руків'я, але набагато світліше, ніж та сама паличка Магіноса. Також з Магіносом його поєднує зелено-коричневий колір, який там в базу не вписався, а тут вийшов доволі непогано і пізніше перекочував на фартух. Далі беремо ще один приємний яскравий металік і покриваємо ним обладунки. Мені здається, вийшло блискуче, і просити пробачення за каламбур я не буду. До речі, молот з сірого каменю. Далі, як зазвичай, додаємо трохи деталей, металеві інструменти, ніс, вушка, а завершуємо все це додаванням очей і трохи темнішої текстури на молот. Остання жертва мого художнього бачення – лучниця Лілі. Забігаючи наперед, скажу, що це найяскравіша мишка з усіх.
Хутро у неї світлого сірого кольору, лук вже знайомого тілесного, а от одяг, вгадайте якого. Чесно кажучи, якби не бачив упаковку, я би сказав, що жовтого, але це у нас вохряний. Взагалі, здебільшого, я як той мем про кольори, де хлопець показує на 10 кольорів і називає їх одним словом. Але завдяки оцим фарбам я дізнався, що є коралові і вохряні кольори. Ой-ой-ой. Але не будемо загострювати увагу на моєму невігластві, у нас тут на мініатюрці знову з'явився коричневий. Оскільки я вас попереджав, що це буде найяскравіша мініатюрка, то зустрічайте колір нашого плаща. Спершу мені здавалося, що результат буде занадто кислотним і яскравим, але коли фарба підсохла, кольори мені насправді сподобалися. Далі я додав трошки червоно-коричневих деталей, потім срібла на пасок, стандартний ніс, вушка і занадто яскраві очі, які одразу захотілося перекрити. От так набагато краще, і мініатюрка можна вважати готова до гри. Оскільки це була остання мишка і загалом мініатюрка, ми можемо переходити до підсумків. Зараз на екрані ви бачите всі фарби, які я використав для пофарбування всіх мініатюрок сумарно, і дві палітри, дві вологі палітри, які я не міняв між мишками і які вони мають вигляд загалом після всього цього, так би мовити, великого протяжного сеансу. Повертаючись до мініатюрок, хочу зазначити, що тарганів я фарбував в два заходи і, відповідно, трошки заміксував кольори, щоб вони відрізнялися і створювали якесь різноманіття на полі. Що стосується лаку, то лише тарганів я покривав глянцевим лаком, а усі інші мініатюрки у мене були з матовим покриттям, щоб не занадто сильно світитися. Зрештою, там у них хутро, там у них ще якісь штуки. Можна було б, звісно, заморочитись, окремо покрити глянцевим лаком, наприклад, зброю, яскраві металіки, але я вже не запарювався із цим. Загалом фарбувати ці фігурки мені сподобалось, хоча було трошки й геморою. І в будь-якому випадку, хоч у мене і жахливий смак, нема ніякого професійного розуміння, що я роблю, різниця з базовими непофарбованими мініатюрками, вона очевидна. І грати навіть так пофарбованими мініатюрками мені, принаймні, набагато приємніше, ніж одноманітними того кольору, яким вони були з коробки. Хоча насправді я ще навіть не грав на момент запису цього відео. Наостанок хочу виокремити деякі плюси і мінуси таких дешевих художніх фарб. І, власне, головним плюсом буде ціна цих фарб. Великий ось такий тюбик на 75 чи скільки там мілілітрів, він коштує дешевше, ніж професійні там Army Painter, Цитаделі і т.д., в яких 18-20 мілілітрів. Тобто ціна тут прям вагомий фактор.
Другий плюс – це те, що якщо вам раптом не зайде фарбувати мініатюрки, ви не витримаєте, не захочете, то ці художні фарби можна завжди комусь подарувати для прямого призначення, фарбувати картини, щось ще, і т.д. і т.п. І що стосується мінусів, перше – це палітра, оскільки професійні фарби для фарбування мініатюр, вони мають величезну палітру. Всі якісь референси, приклади і так далі, вони використовують саме ці фарби, тож кольори у вас будуть відрізнятися. І другий мінус – це те, що вони, напевно, потребують, ось ці художні фарби, вони потребують більших навичок володіння з пензликом для розведення фарб, для поєднання з водою і для нанесення, тому що професійні фарби, вони, як я розумію, мають кращу консистенцію, краще пристосовані для розфарбування пластику, ну і, власне, вони більш зручні і зменшують час вашої праці. Але якщо ви, як я, ви можете приділити час, подивитися, власне, під час фарбування якийсь фільм, подивитися, послухати якийсь подкаст, то це цілком може вам підійти і, можливо, ви захочете спробувати. Звісно, що в цьому випадку не варто порівнювати свої роботи з професіоналами в інтернеті, тому що вам може стати погано. Але, як я попереджав, усі перфекціоністи і люди з почуттям смаку, я сподіваюся, вже давно покинули це відео. Зрештою, це відео що так, що так дійшло до свого логічного фіналу. Я дякую усім за перегляд і зустрінемося вже в наступних відео, можливо, в тому числі і в проходженні мишачих оповідок.